Вітаю усіх, хто разом з Першим Подільським. Сьогодні ми розповімо, як минув перший день листопада на Хмельниччині. ДТП в обласному центрі за участі карети швидкої, освідчення в прямому ефірі та скринінг для новонароджених. Про це та інше за мить. Не перемикайте. Освідчення у прямому ефірі. Студія Першого Подільського стала місцем, де закохані стали нареченими. За легендою, дівчина прийшла на телеканал, аби розповісти про роботу підприємства, де працює під час війни. У той час за лаштунками відбувалася масштабна підготовка до моменту Ікс. Як це було, дивіться за мить.
Настя – героїня нашого сюжету. Дівчина навіть не здогадується, наскільки визначним буде цей день. У прямому ефірі марафону на Першому Подільському вона розповідає про роботу підприємства, на якому працює. Тим часом за лаштунками її коханий та найрідніші, і зовсім скоро прозвучать заповітні слова.
Я прийшов зі своїми батьками та батьками своєї дівчини, з підтримкою, сестрою, з гарним другом нашим Женєю, фотографом. Будемо робити разом всі пропозицію.
Дуже хвилюємося. Ну і раді, звісно, що дожили до цього. І, ну, думала, що не такі, звісно, обстановці і не при війні.
Максим розповідає, підготовка тривала більше 2 тижнів. Розглядав декілька форматів освідчення та зупинився на найоригінальнішому.
Я хотів щось придумати, щось цікавого, не банальне, не в кафе, не ресторани. Тобто це вибиралося якось довго, плюс війна і якісь випадки з погодою. Мені показало це досить оригінально, спонтанно, плюс дуже стресово.
Та без труднощів не обійшлося. У день освідчення з самого ранку розпочалася повітряна тривога. І тому букет, який мав приїхати ще на початку ефіру, запізнився більш як на півгодини.
Ну, у мене було вказано на 10:30,
А чому запізнилися?
тому що була повітряна тривога, і зараз по закону якби ні доставки, ні магазини не працюють під час повітряної тривоги.
Чудово. Чудово, так, хорошо.
І от, коли уже все готово, йдемо до студії та чекаємо сигналу.
Я зараз хотів щось там писав, створював, думав два слова.
Хвилюєтесь?
Да, я не хвилювався, а от зараз от починаю хвилюватися.
Настя все ще ні про що не здогадується. Ведучий пропонує переглянути відео на екрані нібито про підприємство, де працює Настя. Але замість нього дівчина бачить свою історію кохання. У цей момент до студії заходить він.
Клас! Квіточка моя, сонечко моє.
Господи, ви що подуріли?
Я тебе дуже сильно люблю. Я без тебе свого життя не уявляю. Ти в мене найкраща.
Зворушливі слова нареченого та недовгі роздуми Насті, і ми чуємо довгоочікуване «так». Пара розповідає, разом уже майже 3 роки. Познайомилися у соціальних мережах. Максим обирав символічну дату пропозиції, адже за декілька днів наречені мали б святкувати річницю знайомства.
Я навіть не уявляла собі про таку пропозицію і навіть не, чесно, я досі в шоці. Як побачила там мої фото, я думала, що Катя, наш менеджер, випадково скинула не то відео. І там зараз почнуться ще якісь другі фотки. Але ну, коротше, я в шоці, чесно, дуже.
Тебе стресу я не бачу.
Єдине, що мене мама вчора дуже сильно умовляла: "Настя, перероби манікюр".
Ця історія доводить, будь-які труднощі здолає справжнє кохання. Тож, якщо молоді люди створюють сім'ї навіть у час війни, Україну точно не перемогти.
Цього понеділка рашисти вкотре вдарили по Хмельниччині. Фото з місця падіння показав начальник ОВА Сергій Гамалій. У Кам'янець-Подільському районі локалізовано падіння ракети у двох місцях. Вони впали в полі, тому постраждалих та руйнувань немає. Уламки ще однієї ракети впали у Хмельницькому районі. В результаті падіння виникла пожежа, пошкоджено дах та вікна в цивільній будівлі. Нагадаємо, на щастя, загиблих та поранених немає. У Хмельницькому на перехресті вулиць Свободи та Прибузької у вівторок зранку сталося ДТП за участю трьох автомобілів, в результаті якої перекинувся автомобіль швидкої допомоги. За словами правоохоронців, які працювали на місці ДТП, в результаті аварії травмувалося п'ятеро людей. Усі вони госпіталізовані. Біля повороту до обласного госпіталю ветеранів війни неподалік Хмельницького також сталося ДТП, в якій травмувалася жінка-пішохід. 29-річний хмельничанин, рухаючись на автомобілі Volkswagen Caddy з боку Кам'янця-Подільського в напрямку Хмельницького, скоїв наїзд на 36-річну жительку обласного центру. В результаті аварії жінка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували у реанімаційне відділення міської лікарні. На Хмельниччині засудили 27-річну жінку, котра вбила іноземця. Він був громадянином Туреччини. Злочинниці доведеться провести 8 років за ґратами. Також Кам'янець-Подільський міськрайонний суд зобов'язав винуватицю сплатити родичам загиблого 1 мільйон гривень моральної шкоди.
Тіло 46-річного загиблого із численними ножовими пораненнями виявили в Дунаївцях ще у лютому 2019 року. Він був далекобійником. Чоловіку завдали 25 ударів ножем у голову, шию та тулуб, зачепивши артерію. Незадовго зловмисницю затримали у Кам'янці-Подільському. У скоєному вона зізналася. Свій вчинок пояснила конфліктом, котрий виник між ними. Ніж, мовляв, знайшла в салоні вантажівки. Нещодавно ж Кам'янець-Подільський міськрайонний суд закінчив розгляд матеріалів кримінального провадження і визнав підозрювану винною у вчиненні злочину. 420 учнів військового ліцею у Кам'янці-Подільському через воєнну агресію залишилися без навчального приміщення. 22 роки вони базувалися на території місцевої військової частини. Нині ж ліцеїсти навчаються у дистанційному форматі. На думку батьків, для майбутніх військових така форма навчання неприпустима. Відтак допомоги шукають у владців та депутатів. Чи зможуть ліцеїсти повернутися до звичного навчання, дізнавалася Оксана Медведєва.
Понад два десятиліття у Кам'янці-Подільському функціонує ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. В межах Хмельницької області це єдиний навчальний заклад такого типу. За роки його існування 3,5 тисячі юнаків отримали документи про загальну середню освіту. Частина із них одягнули курсантські погони. Із початком повномасштабного вторгнення увесь педагогічний склад та 420 учнів залишилися без навчального приміщення. Раніше вони базувались у місцевій військовій частині.
Коли нас попередили про припинення оренди, ми зразу всі листи переправляли на Хмельницький. І почалась робота про переміщення ліцею. В принципі, десь з липня місяця оця от робота йде.
Про наявну ситуацію знають у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Кажуть, приміщення для курсантів почали шукати одразу, як виникла потреба.
З того часу почали шукати можливий оптимальний варіант. На сьогодні вибрали бувше 14-те училище, на території якого ми зараз знаходимося. І вже процес передачі з Міністерства освіти на адміністрацію, обласну адміністрацію вже відбувся практично. Зараз ми його приймаємо і шукаємо шляхи для фінансування. В подальшому, я думаю, що слідуючий рік вже будуть студенти займатися тут.
Нині триває один із головних етапів передачі недіючого корпусу вищого професійного училища автомобільного транспорту та будівництва, що підпорядковується Міністерству освіти і науки України. Як зазначає головна освітянка області, у цьому приміщенні ліцеїстам буде навіть зручніше. Єдине, для переходу потрібен час.
Вона повністю відповідає вимогам, навіть десь краще, ніж на території військової частини, оскільки тут можна обладнати і окремо і актовий зал, і власну їдальню, і навчальний корпус, і спальний корпус. Але зараз ми маємо достатньо багато обмежень по фінансуванню. Тому першим етапом буде завершений процес передачі даного приміщення в оперативне управління.
Але процес передачі приміщення не заспокоює батьків. Вони певні, формат дистанційного навчання просто неприпустимий для майбутніх військових, тому підтримки шукають в обласних депутатів.
Дійсно, проблема є дуже серйозною і, розуміючи надважливість учбового закладу, 3,5 тисячі ваших випускників, 2,5, які сьогодні боронять нашу країну, ми не можемо стояти осторонь і залишити це питання без відгуку. Вже сьогодні збиралась комісія для того, щоб реагувати саме на ті питання, які є саме по реконструкціям, ремонтам і передачі нового приміщення в власність обласної державної адміністрації.
Тож поки усім залишається чекати головного документа, який остаточно підтвердить нову навчальну домівку для курсантів. Потому розпочнеться ремонт, до якого планують долучити усі можливі джерела фінансування. Проситимуть підтримки випускників ліцею, держбюджету, волонтерів та просто небайдужих.
2 тижні в Україні діє процедура розширеного неонатального скринінгу, що дозволяє швидко виявити у новонароджених орфанні захворювання. Раніше малюків перевіряли лише на 4 хвороби, тепер же цей список розширився. Як процедура відбувається у Хмельницькому, знають мої колеги.
Олександра – переселенка з Миколаєва. Тікаючи від війни разом з чоловіком та при надії опинилася у Хмельницькому. Тут подружжя проживає близько 3 місяців і саме тут днями жінка народила первістку Ему. У другий день життя немовляті провели розширений неонатальний скринінг.
Не боляче, вона взагалі спала і вона нічого не відчула. Я рахую, що це навпаки для мене, для моєї дитини, щоб я була спокійна, я була готова.
На Хмельниччині, як і по Україні, 2 тижні діє процедура розширеного неонатального скринінгу, яка дозволяє завчасно діагностувати орфанні метаболічні хвороби у новонароджених. Список недуг, на які тестують, раніше включав лише 4, та зараз його розширили. Серед таких хвороб прогресуюча зараз СМА. Досвід процедури є в багатьох країн Європи.
Діти, які народились 17 жовтня, вже підлягають саме цьому новому розширеному неонатальному скринінгу, який включає діагностику на 21 рідкісне захворювання. Це є дуже важливим кроком. Ми довго йшли до цього і нарешті це сталося.
Забір крові проводять в перші 48-72 години життя всім новонародженим, здоров'ю яких нічого не загрожує. Щоправда, процедуру виконують тільки за згоди батьків та в їх присутності.
Кількість крові іде невелика. Сама маніпуляція практично безболісна, тому що проводиться знеболення, не медикаментозне знеболення дитини. Дитина нікуди не забирається, це проводиться в палаті. В разі виявлення захворювання повідомляється і мама.
Медики закликають усіх батьків не нехтувати процедурою комплексного обстеження. Це дослідження є безкоштовним та допоможе вчасно призначити лікування, таким чином забезпечивши належний розвиток дитини та врятувати життя.
З початком листопада нові зміни у медичній галузі. Відтепер в Україні наркотичні лікарські засоби будуть відпускати за е-рецептом. Для його отримання потрібно бути зареєстрованим в електронній системі охорони здоров'я, але при цьому не обов'язково мати декларацію з сімейним лікарем. Деталі у нашому наступному репортажі.
В Україні почали продавати нарковмісні та психотропні ліки за є-рецептом. Як зазначають в обласному департаменті охорони здоров'я, електронний рецепт – один із інструментів для вітчизняної медицини відповідати європейським стандартам. Зокрема, це забезпечить і контрольованість відпуску рецептурних препаратів.
Це незвичайний рецепт форми 1, це рецепт рожевого кольору, який підлягає суворій звітності та обліку. Електронний рецепт виписується лікуючим лікарем. Це може бути сімейний лікар, це може бути лікар-онколог, це може бути лікар-нарколог або психіатр. Електронний рецепт на психотропні засоби виписується лікарями відповідно до плану лікування, який складений лікуючим лікарем. Тобто в даній ситуації це або замісна терапія лікарем-онкологом, або психіатром.
У медичній практиці такі ліки застосовуються для зменшення больових симптомів пацієнта, який проходить складне лікування.
Електронний рецепт приходить на телефон, згідно на який заключена декларація пацієнта з лікуючим лікарем. Електронні рецепти можна в даному випадку виписувати і дистанційно. Це спрощує процедуру отримання того рецепту, але при отриманні рецепту хворий має фармацевту або провізору пред'явити номер рецепта і код рецепта.
Термін дії такого документа – 10 днів від дня його виписування. Але, як каже лікарка, до кінця року ще можна буде скористатися і паперовим рецептом.
Після обстрілів об'єктів критичної інфраструктури Хмельницький поринув у темряву. Проте у зв'язку із покращенням стану енергосистеми України та за попереднім погодженням з Хмельницькобленерго вуличне освітлення відновлять. Ліхтарі працюватимуть у черговому режимі – 40-45% від загальної кількості на вулиці. Тому ми поцікавилися у містян, чи виникали труднощі у темну пору доби, коли ситуація із освітленням була значно гіршою.
У Хмельницькому частково відновлять вуличне освітлення у зв'язку з покращенням енергосистеми України. Чи траплялися у вас якісь труднощі в темну пору доби, коли освітлення було значно гірше?
Просто незручно. Ти такі, я кажу, людина привична вже йде, освітлення зручно. А так, все нормально.
Я вечорами не ходжу. Я тільки от днем пройшлася, а вечір я не ходжу. Все. Нехай відновлюють, хай люди тішаться, хай ходять, хай ті роблять світофори дуже для нас, таких пожилих людей треба, щоб вони робили. Ну і хай світло буде, от нас на подвір'ї вчора вже засвітилося, я така рада.
Ну нічого, взяв ліхтарик та й пішов, це ж не критично.
Про це заздалегідь побезпокоїтися, і все буде гаразд.
В крамницях світло є, якщо так, чи в під'їздах, а на вулиці таке.
Да.
Ми живемо військовий стан. У мене двоє малих дітей. При тому я гарно входжу в це становище, що в нас немає світла. Ніхто не відміняв свічки, і дітям не посидіти в мультиках, а почитати казки теж деколи корисно.
Можна сказати, що так. Тому що, по-перше, я живу на восьмому поверсі, якщо світла немає, я не можу злізти з восьмого поверху, я інвалід. Це дуже важко. Ну, а ввечері я не виходжу. Але якщо люди ходять ввечері додому, то дуже важко.
Впоратися було дуже легко, тому що коли думаєш, як нашим солдатам там в окопах сидиться, то взагалі все чудово. І я вважаю, що так, частково вуличне світло таки треба включити, бо діткам дуже погано ходити. А так впоратися, це ще не тяжко.
Я, в принципі, в темний час доби я дуже рідко виходжу, працюю з дому, тому якось не було такої проблеми, щоб саме вуличне освітлення якось заважало чи було якимось недоліком.
Триває осіння серія футбольних протистоянь. У матчі 10-го туру першої ліги зустрілися «Епіцентр» та «Дінас». Підопічні Сергія Нагорняка протягом 4 матчів поспіль не перемагали, тому в домашньому матчі прагнули виправити цю ситуацію. Деталі за мить.
Днями у Дунаївцях відбувся матч 10-го чемпіонату України з футболу «Уберт-ЮА Перша ліга», в якому Кам'янецький «Епіцентр» приймав «Дінас» із Вишгорода Київської області. Нашим хлопцям довелося двічі відіграватися протягом матчу. І нарешті переможний для себе гол вони забили майже на останній хвилині протистояння. З рахунком 3-2 «Епіцентр» перервав свою безвиграшну серію з 4 матчів та зміг зберегти третю позицію турнірній таблиці.
Ну, я вітаю свою команду. Все-таки вольова перемога, вона тут цінна, тим більше сьогодні. У нас після серії таких невдалих матчів по результату нам дуже вона була важлива. Вдячний хлопцям, що змогли два рази відігратися і пішли ва-банк, другого нападаючого випустили, у нас шансів не було.
Вже на початку матчу «Дінас» провів атаку, яка завершилася влучним ударом у ворота суперника – 1-0. Проте «Епіцентру» вдалося зрівняти рахунок. На початку другого тайму Мараренко наважився на удар за меж штрафної, і м'яч залетів у ворота – 1-2. На 83-й хвилині Руслан Буряк поцілив в дев'ятку – 2-2. Через декілька хвилин господарі вже вийшли вперед. Станіслав Кристін прострілив, а Гірний у дотик пробив у кут – 3-2. Шалена кінцівка зустрічі.
Якщо казати по грі, то, мабуть, сьогодні ми не заслуговували на поразку. От, але це футбол. От, мені моя команда сподобалася сьогодні. Я не буду казати про Суперника, тому що є завдання у них вихід до першої четвірки і, мабуть, і в вищу лігу. У нас скромніше все. Сьогодні даємо те, що можемо давати. Я дякую хлопцям, що намагалися сьогодні грати в гідний футбол, а не тільки приїхати і так відбиватися. І ще раз кажу, що ми дебютанти першої ліги. От, і хлопці зараз йде таке вчення, мабуть, так.
Після 10 матчів в «Епіцентра» 17 очок та третє місце в турнірній таблиці групи А. Свій наступний поєдинок команда проведе на Київщині 5 листопада проти футбольного спортивного клубу «Маріуполь».
Від сьогодні на Хмельниччині розпочинається заборона вилову водних біоресурсів на зимувальних ямах. Триватиме вона до початку весняно-літньої заборони на період нересту водних біоресурсів 2023 року. Цьогоріч у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації та введенням воєнного стану на усій території України усі географічні координати зимувальних ям не оприлюднюються. Що ж до любительської риболовлі, то у цей період дозволено ловити рибу на ділянках поза межами зимувальних ям. При цьому дозволяється використовувати зимові вудки із блешнею вертикального блешніння з гачком, не більше номера 10, мормишкою, наживною і живцевою снастями. Загальна кількість гачків не повинна перевищувати 5 на рибалку, а на водоймах, де впроваджено платне рибальство, не більше 10 на одну особу. В разі виявлення порушення заборони порушник буде притягнутий до адміністративної чи кримінальної відповідальності. У Ярмолинцях продовжують піклуватися про військових на передовій. Звичайні бляшанки дівчата перетворюють на джерело тепла і світла. З допомогою окопних свічок захисники можуть освітити укриття, приготувати їжу чи висушити одяг. Окрім того, в період війни у громаді не припиняють плести маскувальні сітки. Загалом таких вдалося виготовити близько 200 метрів. Усе необхідне із громади передають волонтерам, які доставляють цінний вантаж бійцям. Віримо у перемогу і допомагаємо захисникам. Та про головні події дізнаємося в ефірі Першого Подільського. До нових зустрічей в ефірі.